Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися важливою інформацією для ветеранів війни та членів їх родин. Адже дев'ятого липня Кабінет міністрів України ухвалив важливу постанову, яка необхідна в першу чергу для забезпечення професійної адаптації ветеранів, ветеранок війни, членів їхніх е, сімей, родин полеглих українських захисників та захисниць за кошти державного бюджету. За відповідною програмою тільки на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачені кошти, які будуть виділятися для підтримки та професійної адаптації ветеранів, ветеранок війни. Значить, що це значить? Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови, і яким передбачив механізм використання бюджетних коштів на заходи з професійної адаптації ветеранів війни, членів їх родин, родин полеглих воїнів, запровадити обов'язкову умовою працевлаштування ветеранів війни, членів їх родин, родин полеглих воїнів після професійної адаптації. Та також Кабінет міністрів України визначив категорію людей, які будуть отримувати дані послуги із професійної адаптації в першочерговому порядку. Тому Міністерство ветеранів буде нам створювати всі необхідні умови та можливості для розвитку ветеранів, ветеранок, працевлаштування, для того, щоб ветерани війни змогли започаткувати власну справу, в першу чергу, щоб бути економічно активними та фінансово незалежними.